Мої вітання, друзі. Блін, роботи капець. Носять, що попало, дивіться. Чайники. Отакі лампи, які можна тупо замінити. Ось електропилка. Ну це мережева, така потужна. Що тут іще? Ну, павербанк. Ну, давайте павербанк хоча б вам покажу, якщо, якщо цікаво вам. Я вже не знаю, що показувати. Ну, думаю, це буде цікаво. Тому зараз покажу, що, що з ним за проблема, будемо розбиратися. І так, друзі, павербанк. Це у нас Xiaomi, якщо я не помиляюся. Що тут написано? Migom. Я не знаю, як воно називається. А, да, Xiaomi. Бачимо логотип. І в ньому проблема, він не заряджається. Е, точніше, давайте вімкнемо, бо я ще не, сам не знаю. Так. Бачимо, світлодіоди засвітилися, але струм не споживає. Е, так, давайте під'єднаємо ю ес бі-тестер. На виході, звісно, напруги немає. Що по цьому виходу, що по цьому. Якщо навіть активувати, нічого не відбувається. Тому проблема, скоріш за все, в батареях. Ну, звісно, ви скажете, що ну, немає сенсу ремонтувати таку, такий павербанк, коли можна готовий купити вже з Power Delivery. А це звичайний. Ось його характеристики. Ну, будемо розбирати, дивитися, хоча б глянемо, що тут за проблемка. Давайте спробуємо відняти, зняти задню кришку і потім добратися, повинно в нас виштовхатися в цю сторону, якщо я не помиляюся, можливо, і помиляюся. Так, ага, воно вже виїжджає. Так, виїжджає. А, так, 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 тут у нас все залишається. О, знялася у нас ось ця кришечка, тому будемо натискати. Ух ти. Оце да, нормально. Голий акумулятор на металевий корпус замикає. Так, дивіться, де воно тут, як воно розміщене. Так, бачимо п'ять батарей, вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Контролер такий примітивненький, ну, повишайка, звісно. Тому зараз будемо перевіряти стан батарей. Бачимо, що і тут у нас є зняття ізоляції. Так, батареї всі хоч запаяні, чи може тут піску половина. Ну, давайте подивимось. О, та тут навіть і дріт відпаяний. Значить, вже хтось сюди мав честь полазити. Тому перевіряємо зараз батареї, що вони покажуть. Беремо тестер і міряємо по батареям. Так, три і сім. три і сім. А що вони?
Так, а, ну правильно. Тобто загальна напруга. Давайте подивимося. Так і є. три і сім. Тому зараз підпаяємо мінусовий дріт і подивимося, як він, чи плата вижила, чи не вижила. Так, друзі, спасу немає. Поки роблю павербанк, приносять інвертор. Такий невеличкий, на сто п'ятдесят ватт. По зустрічки лупанули. Це ж надо. Буде слідуюче відео, пізнавальне. Надіюсь, вам цікаво буде. Ладно, а ми продовжуємо з павербанком. Значить, підпаяв я е, мінусовий дріт. Так, що у нас з'явилося? У нас з'явився контроль, як ви бачите. Так. Е, значить, давайте під'єднаємо зарядочку, шнурочок і перевіримо, що у нас відбувається. Бачимо, що світлодіоди засвітилися. Струм споживання складає один ампер. Так, це вже добре. І давайте спробуємо перевірити вихід. Під'єднуємо, а тут нема нікого. Ось так. Давайте інший перевіримо. І теж нема. Нема нічого. Тобто проблемка десь в контролері і, мабуть, його від'єднали, тому що, тому що він, можливо, садить батарею. Тому будемо знімати контролер, знову відпаяємо ось цей мінусовий дріт і заглянемо в сам контролер. Так, відпаюємо дріт. І давайте знімемо контролер, щоб ніде нічого не замикати. Облисточили. Так, він на защіпах, зараз я його від'єднаю. Так, від'єднав я плату контроля. Бачимо сам контролер. Він, звісно, без... А, ні, назва є. Можете роздивитися, я зараз загляну, яка його фамілія. І, можливо, будемо його міняти. Якийсь він почорнівший. Ну, тут немає чому горіти навіть. Тому, скоріше за все, що проблемка в ньому. Це він, мабуть, грівся. Да, він навіть теплий трішки. Ну, зараз під'єднаю B плюс. Подивимося. Ну, тепловізора у мене поки що немає, та ні, навіть не гріється, але контроль показує. Хм, цікаво, ну, можливо, перегрузили. Зараз буду дивитися, що це за звір, можливо, є, так замінимо. Так, друзі, перед тим, як замовити мікросхему, я відпаяв ще акумулятори. Потрібно впевнитися, чи не пробиті у нас керамічні конденсатори. Прилад в режимі звукової прозвонки. Перевіряємо всі конденсатори. Так, діод накачки цілий.
Так, де у нас ось іще є конденсатори? Тут нема пробію, нема. І ще один, третій з цієї сторони нема. Пробою немає, тобто проблема дійсно в самій мікросхемці. Тут стоїть у нас ес ді двадцять три одинадцять сі ес, тому буду замовляти, поки займуся інвертором. Так, друзі, приїхали мікросхемки на павербанк. Зараз будемо випаювати стару і запаювати новеньку. Так, друзі, будемо випаювати мікросхемку за допомогою термофена, температура триста шістдесят градусів. Паяємо феном, тому що паяльничком не вийде, є підложка для охолодження на корпус. Тому наносимо флюс для пайки і гріємо. Так, мікросхемку зняли, зараз прибираємо залишки і будемо паяти нову. Так, далі за допомогою оплетки забираємо залишки припію і наносимо новий. Алло. Так, шановні, мікросхемку я запаяв. Як ви бачите, все запаяно, одна доріжечка підірвана. Ну, так вийшло, буває таке, але її відновив, все, плату вимив і зараз будемо ставити на своє місце, будемо перевіряти. Так, ставимо акумулятори на своє місце. Так, отак, мабуть. Трішки не так. Так, далі, ладно, хай поки так будуть. На вісу давайте підпаяємо живлення і перевіримо, чи вдалося нам відновити, чи не вдалося. Так, запаяли плюс, також запаюємо мінус. Єсть. Так, далі натискаємо кнопочку, бачимо, у нас є. Так, де фокус? Так, натискаємо кнопочку, є у нас два індикатора працює. Далі пробуємо під'єднати роз'єм живлення. Так, під'єднали і так, де у нас? Ага, о, пішов заряд, як ви бачите, і на амперметрі у мене показує струм один ампер. Тобто заряд відбувається. Давайте ще тестером перевіримо на всяк випадок.
Так, стаємо на батарею і дивимося. три вісімсот два, три вісімсот три. Так, чотири, все, заряд іде. Далі буду збирати в корпус і заізолюю ось тут акумулятори, щоб вони не замкнули на, на корпус, тому що корпус у нас металевий, треба заізолювати. Начинку я всередину поставив і останній штрих є. Все, так, контроль є. Так, під'єднуємо штекер і перевіряємо на зарядку. Так, є. Видно чи не видно вам? Де воно? Так, видно, да? Є у нас заряд. Так, і не забуваємо перевіряти по виходу. Як ви бачите, вихід у нас з'явився. Вихідна напруга п'ять п'ятдесят два вольта. Давайте спробуємо під навантаженням. Нагружаємо один ампер, п'ять вісімнадцять напруга. Так, навантажуємо два ампера і просадка дебела чотири шістдесят три. Добре, ну, не дуже добре. Так, перевіряємо інший роз'єм. Теж навантажуємо один ампер. Ніби вивозить, а два ампера, мабуть, та сама біда буде. Да, є просадка чотири чотири вольта. Тобто це павербанк дерьмо. Все. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.